Так, згідно розпорядження голови районної.
Мене ознайомили з розпорядженням про можливе вивільнення. Шкода, юристи пішли. Можливе вивільнення ознайомити з розпорядженням, це не означає, що тебе попередили про те, що тебе звільнять з роботи. Це різні речі. Де стаття 42 КЗОТу про те, що я мала переважне право на посаду начальника? Я могла бути начальником управління освіти, а начальником відділу освіти я не маю права. Відділ є положення про управління. Чим воно відрізняється одне від одного? Управління має більше повноважень, ніж відділ. Але просто не захотіли, просто проігнорували цю статтю. Принаймні я зараз не здивуюся, якщо появиться десь якийсь акт, але я мала бути присутня при тому, як би це робилося. От так, згідно з чинним законодавством, працює наша адміністрація. Що мене не працевлаштовували 3 тижні. Це хіба не порушення Конституції України? Чи у нас заборона на працю? Коли мене звільняли, було 6 вакантних посад в освіті. 6 вакантних посад. Мені пропонують, і то усно, що теж є порушенням, мені пропонують посаду начальника відділу по роботі з інвалідами. Я з 38-річним стажем роботи освітянин маю піти працювати з роботи з інвалідами. Наша адміністрація не виконує власні ж свої розпорядження. Не то, що дотримувати законодавство, вони просто їх не виконують. Те ж саме злополучне розпорядження від 30 травня про реорганізацію. Вони вже мали створити нову структуру. Де та структура? Що по цей час її немає. Як ви його виконали? А розпорядження про огляд шкіл, шановні. Хто вніс зміни в розпорядження про огляд шкіл? Заступник Романчук. Голова комісії Балта в жодній школі не був. Шановні, тут сидять колишні голови адміністрації. Під час огляду шкіл де був голова адміністрації? Балта був в жодній школі, а мені як заступнику заборонив виїжджати в школу. От чисто тупо заборонив. Я щодня приходила до нього і кажу, я маю поїхати в школу. Ні, ви сидіть в кабінеті. В той час, коли заступник Данілова, я при посаді сижу в кабінеті, заступник Данілова оголошує по школам нового начальника. Хай буде заступник, а майбутнього складена. Чому ліквідаційна комісія не займалася реорганізацією? А й займалася якась комісія, якась щось сиділа і підписувала. 11 числа на мене акт склали, 12 числа на мене акт склали, 13 числа на мене акт склали, 3 акта склали. Я про це нічого не знаю. Я йду через місяць ознайомлююся з Справи я знаходжу в особовій справі, шановні.
Це називається провокація з вашої сторони.
Це не називається провокація, ці акції є.
Всіх бажаючих, які хочуть ознайомитися з справами стосовно даного питання, запрошую в районну державну адміністрацію для ознайомлення. Все це наклеп і провокація.
Тоді давайте будемо судитися.
Будь ласка, ви маєте всі права для того.
І ви так само маєте все право подати на мене в суд за сьогоднішні мої слова. І я вам закликаю вас до цього.
Я не буду подавати, розумієте?
Це таке, Романчук, Іванов, Петров, Сідоров. Сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій. Я зараз хочу говорити про освіту, про галузь освіти, за яку мене серце болить. І хочу сказати, що наразі з освіти пішло 10 осіб. Не один, не другий, не начальник і заступника пішло 10 осіб, і ще люди будуть йти.
Скажіть, хто їх звільнив? Хто їх звільнив?
Я хочу сказати, ви написали в своїй статті про те, що жодної політики і нічого особистого. Я хотіла відповісти на ту статтю. І хочу сказати, що все ж там написано в тій статті від початку до кінця є неправдою, м'яко кажучи, неправдою. Не то, що ви в очі не бачили, як писали в газеті. Ви тримали в себе в кабінеті по півгодини і просили, щоб люди вернулися. І люди вам сказали, чому не вертаються. Не буду говорити про себе, про свого заступника. Нас пішли. Ми не тих політичних поглядів дотримувалися. Пішла з роботи за РМК. Дизар Яна Валентинівна пішла сама, добровільно пішла. Я хочу сказати, що це неординарна людина, талановита особистість, яка тримала на своїх плечах всю методичну роботу. Вона пішла добровільно. Пішла добровільно головний спеціаліст, яка працювала дуже багато років, яка вела всю виховну роботу, профілактика злочинності, позашкілля, оздоровлення, теж пішла. Пішов з роботи психолог, пішов з роботи кадровик, пішов з роботи бухгалтер, навіть оператор комп'ютерного набору втік.
Хто їх звільнив? Скажіть всім, хто їх звільнив? Так це ж ви звільнили всіх, Діна Віссаріоновна, зупиніться, будь ласка.
Зараз йде з роботи, зараз, не перебивайте мене, будь ласка. Зараз йде з роботи юрист, яку не хотіли звільнити за згодою сторін, щоб людина могла піти в центр зайнятості, а заставляють її працювати 2 тижні. От вона допрацьовує зараз пару днів і теж йде з роботи. Директори почали звільнятися. А голова каже, що вони йдуть за власним бажанням і питає мене, хто їх звільнив. Краще треба цікавитись, чому люди йдуть. Чому люди зараз стогнуть, ті, що залишилися в управлінні освіти.
Оцим треба цікавитись. Я вважаю, що це вина цьому є кадрова політика саме голови адміністрації. Відповідальність за наслідки буде нести теж голова адміністрації, тому що наслідки їх не видно за один день. Сьогодні доповідала про те, що всі школи готові до навчального року 100%. Шановні, а де акти готовності шкіл? Те, що ля-ля-ля сказали, а є документи, які треба підписувати, які треба мати в школі. А скільки проблем з опаленням, я мовчала. Ті проблеми, які в минулому році, ті залишилися і надалі. В минулому році підключили напряму, бо куча проблем, нічого не зроблено. Баянська гімназія, нічого не зроблено. Венчківецька школа, нічого не зроблено. А от вам зараз і розібратися далі, що робити і як робити, бо опалювальний сезон попереду. Він почнеться і він покаже, як наші заклади готові до опалювального сезону. Бо мені голова заборонив. Я сиджу в кабінеті, він мені заборонив. Більш того, щовечора водії машин приходили голові або заступнику і здавали документи на машини. Наші працівники доїжджали на заступник голови адміністрації на машині районо їздить по школах. Багато таких фактів. Дуже багато. Я зустрілася з такою непорядністю, з такою неповагою, якого ще в житті своєму не бачила. І просто диво дивуюся, тому що я дуже давно в освіті і дуже давно в державі. Я не збиралася сьогодні говорити на сесії. Але я сказала на початку, якщо мене зачеплять, я обов'язково скажу.
Знаєте, не хотів виступати з цього питання, тому що брати слово з цього питання, тому що тут всі знають все. На одне моє запитання так і не було дана відповідь. Досить конкретне питання. Я зрозумів, що потрібно примиритися. Але бачу, яке у нас вийшло. Можна зрозуміти, по-перше, з якої позиції. Вона дійсно багато років пропрацювала у освіті. Дуже багато, скільки пам'ятаю. Як людину, яку можна зрозуміти, яку звільнили, можливо, незаконно, я не буду спорити, я не знаю, матеріалів справи я не ознайомлений. Можливо, її теж це задіває. Хоча я вважаю, все-таки це не місце тут. Медалістів. Я пам'ятаю ті часи, коли був один медаліст на школу, які мали дійсно радянські часи. Як їх можна хаяти, не хаяти, тоді була політехнічна освіта. Вона була, можливо, в чомусь правильна, неправильна, але людина з бідної сім'ї мала можливість поступити в Київ університет, чи в Чернівці, чи в Кишинів. І за Київ завжди говорив, що треба щось розробити, треба гроші роздерибанити, чи як там. Ми їх створили. Ці округи реально вплинули на успішність наших особисто. Ні. От ми до цього вже доходимо. І в цьому заслуга, до речі, не тільки теперішнього складу чи молодої команди, але заслуга і старої команди, одинаково, нашої. Це просто, знаєте, я вам скажу, це вже навіть стидно.
Отаке ось зараз вислуховуєте. Оце реалії нашої освіти. У нас скільки зараз медалістів? Дуже багато. Ви мені покажіть, хоч один цей медаліст поїде в Західний університет вчитися. Одиниці. Хочете? Дивіться, слухайте уважно. Це мені зараз дали з освіти. От по аналіз використання природнього газу. Дивіться, у нас на одну дитину, наприклад, в селі Драмиця, у нас пішло 317 гривень в рік, а в селі Подвірну 894. 105 гривень у нас йде на одну дитину в Рокитні. Оце називається елементи економічного аналізу суспільства, країни, економіки. Коли беруться цифри, я вибачаюсь, не дипломи, не грамоти, не перші, другі, шості місця, а голі цифри. І дивимось. От чому я сьогодні запитав про турбота з різних